Привіт, це я Хілга Тортер, і сьогодні я вам покажу всіх моїх ляльок з пластиліну. Першим я почну з дитини, на яку я не робила обзор. Вона розміром три сантиметри. Вона зроблена вся з пластиліну, жодної зубочистки. Це звичайна салфетка для носа, ну, серветка. Я зробила їх із двох частин, тобто з фіолетового пластиліну довгого і одного кружечка рожевого кольору. Поставила дві цятки, це очі двох різних кольорів, це темно-зелений і світло-зелений салатовий, і рот, фіолетове волосся. І це все. Перша моя лялька, це моя улюблена лялька, це Віталька. Закручені руки, як завжди, як у всіх них. Далі, ви бачили? Закручені руки, голова, тулуб і так далі. Закріплений він двома зубочистками. Далі я зробила йому дружину з моєю подругою, її звуть Чоконин. Вона має дуже гарний вигляд, має два види волосся, яке показує її характер. Тобто в душі ну, вона виглядом і строгістю, як її волосся, тобто високий зібраний хвост, класичне волосся, але в душі вона е, справжня леді, і тому в неї волосся зеленого кольору, яке опускається до самого поясу. Закріплена вона двома зубочистками. А! Вибачте. Зробила я їм двох дітей. Це Бем-бем-бем-бем і Уфічі. Бем-бем-бем-бем здається мені самим кращим, одним із самих кра... найкращих, тому що в нього дуже темна, досить темна шкіра. Е, він має хвостик, який забраний в резинку рожевий, рожеві очі і ніс з багатьма ніздрями, так само, як і його мами. І він голий. І один клаптик тканин закриває його недоліки. Закручені руки у всієї родини. Це о, їхня донька Уфічі, яка одна із всіх, яка має, яка є о, інопланетянином. Вона розміром, він розміром сім з половиною сантиметрів, сім сантиметрів, шість з половиною сантиметрів, а вона сім, сім сантиметрів. Батьки мають розмір десять сантиметрів. Вони закріплені однією зубочисткою. Ось це, коротше, зубочистка. Так, далі я зробила сьогодні також обзор на нього. Це чоловічок. Це Тихоня. Я зробила його дуже дивним. І це мені сподобалось. У нього крутиться голова, до речі. І закріплений двома зубочистками. І останнє, найкраще, це мій друг-однокласник В М. Я ще не знаю, чи хто відгадається, але він має шапку, дуже класно, штани, кофту і руки. Дякую за увагу, пока, лайки, якщо можете.